Доброго дня, мої Таро Українське, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Прогноз на тиждень з одинадцятого вересня по сімнадцяте. Загальний фон. Сильна, слабка сторона, позитив, негатив, підсумок і порада. Ну, я можу сказати, що потрібно проходити трансформацію, але ви щось зупинилися на даному шляху. Або загалом немає поки що бачення для вас. А константою є, що ви повинні рухатись далі, трансформувати своє життя, тобто, щоб зміни входили в ваше життя, щоб досягнути благополуччя і достатку. Або щоб досягнути благополуччя і достатку, ви повинні трансформувати ситуацію, обставини, в якій ви знаходитесь, саме так. Інакше ні. В стані повішеного, в бездіяльності, ну, ви не здобудете того, чого бажаєте. І ви матимете розуміння в даний період. Так, щоб перемогти, потрібно боротися. Сильна сторона – це розуміння саме цього. Зміни будуть входити в ваше життя, тобто трансформація. Не будете діяти, не будете отримувати. Ресурси є, відстоюєте власні кордони і власні пріоритети, незважаючи на те, як би вам не хотілося, або як би не було бажання поспілкуватись, повзаємодіяти з партнером, приділити більше уваги особистому життю. Ні. Ресурсно вкладайтеся в власну реалізацію. Для того, щоб досягнути благополуччя і достатку, а це, так, я згодна, це не обов'язково власна реалізація, це може бути і особисте життя, в кожного свої пріоритети, але от насамперед, в залежності від пріоритетів в даний період або по, від потреби, Яка сфера життя потребує вашої уваги, то і приділяйте. Слабка сторона – це коли ви при вашій то ресурсності не будете боротися, а будете віддаватися почуттям, коханню, емоціям, наповненню, спілкуванню, а не будете зважати на те, що є потреба в житті, це благополуччя, достаток. І без вашої уваги, без вашого включення саме в дані процеси, або загалом без власної реалізації, в реалізації тих планів, проєктів, які у вас є, ви не здобудете, ви не будете мати. Ви залишитесь на тих позиціях, на яких є. Позитив. Проясняючи ситуацію, ви будете відчувати і наповнення емоційне, тому що зрозумієте, що саме йдете вірним шляхом до реалізації тих мрій і бажань, які у вас є. Негатив, пасивність. Ви відчуваєте свою самодостатність, а будете відкладати, можливо. Пасивність ще в чому будете відкладати. Тобто в цей момент будуть знаходитися інші питання, інші проблеми, як ви це будете бачити. Потребуватимуть вашої уваги, а не реалізація амбіцій. Щоб іти в розвиток, перехід на нові етапи власного вашого розвитку, або здобувати саме тієї цілі, якої ви прагнете, якої би сфери життя не стосувалося, чого б це не стосувалося. От якщо ви все ж таки будете залишатись в праздності, спілкуванні, в емоційному наповненні, тобто життєві, побутові проблеми. Так, власна реалізація – це теж можливо, але це те, що дає вам забезпечення тим рівнем благополуччя, який вам дає можливості, відкриває від вам, перед вами шляхи, дає можливості здійснити ваші мрії і бажання. Не будете трансформувати, будете залишатись саме на тих позиціях, які були, а це більше всього стосується спілкування, взаємодії в родині, вирішення питань. Тобто кожен в своїй ситуації, кожен в своєму моментові, але це більш емоційна, більш побутові питання. Це не стосується глобальних якихось змін, це не стосується ем, примноження фінансового та матеріального достатку, це стосується лише емоційного наповнення. Але, і ще раз повторюсь, емоційно наповнюватись можливо і від результатів вашої діяльності, ваших здобутків.
Тому ви повинні розділити от саме з одинадцятого по сімнадцяте, зрозумійте, будь ласка, тому що ваш стан жертви або жертвеність раді, заради благополуччя і достатку вашої родини, зупинка в трансформації. Зупинка саме в той момент, коли ви повинні рухатися, щоб здобути, щоб перемогти, так, потрібно боротись, протистояти і конкурувати. І приймати зміни. Ну, а ви все ж таки можете залишитися саме тому, що ваша родина, партнерські стосунки потребують уваги, можливо, діти. І є питання на даний момент, які виникатимуть в процесі даного періоду, які потрібно буде вирішувати. Але це не обов'язково, що ви не повинні включатися. Просто ви не повинні акцентувати і концентруватися лише тільки на побутових родинних проблемах. Ви зрозумієте для себе, проясните для себе ситуацію і будете під кінець даного періоду, з одинадцятого по сімнадцяте, ви будете працювати. Але от єдине, що будуть моменти залежності, які ви все ж таки повинні будете пропрацювати, тому що відсікти їх зразу або позбутися ви не зможете, і це вас триматиме. Ну, наприклад, якщо є, власне, потреби в проявити піклування, турботу про рідних та близьких людей, тому що вони в даний період залежні від вас. Але ви все одно визначите для себе пріоритетність власну реалізацію. Будете працювати, будете рухатися саме до досягнення. Ви підете в трансформацію, навіть якщо ви будете залежати від деяких моментів. Так, реалізація планів, боротьба і повільно. Ніхто не говорить про те, що вам встановлюються терміни. Ні, ви самі керуєте своїм життям і володієте саме знаннями і ресурсами, тому процес це вже вибудовуєте ви. Що ви будете робити, як ви будете рухатись, як ви будете діяти. Так, є залежні обставини, моменти і ситуації, які впливають на життєвий процес ваш, кожного із вас. Але це не говорить про те, що ви не повинні коригувати, ви не повинні протистояти, і не по... що ви начебто не повинні Чітко визначати власні пріоритети. Ні, цього не потрібно робити. Потрібно боротися, говорити, проговорювати своє чітке визначення по відношенню до того, що ви робите, що є для вас пріоритетом, чого ви бажаєте досягати, в чому ви бажаєте реалізовуватись, насамперед для себе акцентувати саме ці речі. Ну, а потім уже донести до тих людей, які бажають вашої уваги, але деякі, можливо, маніпулюють тим, що потребують вашої турботи і вашої уваги. Але регулювання даного процесу і розуміння того, що ви не повинні дозволяти, ви не повинні пасувати, тому що ви самодостатня людина, і якщо ви бажаєте щось почати і реалізувати саме дану амбіцію, то дійте. Пасивність не дасть вам можливості здійснити перехід і здобути саме той рівень благополуччя і достатку, якого ви прагнете. Пасивність стан жертви, зупинитися в розвитку, зупинитися в трансформації на даному етапі лише тому, що хтось маніпулює вами і потребує вашої уваги, і потребує не тільки уваги, а й допомоги з вашого боку. Можливо, дана маніпуляція, ми не говоримо про егоїзм, ми говоримо про те, що людина залежна, ну, від тих чи інших причин, які мають місце бути. Але врегульовуйте, не відкладайте, не пасуйте. Це не прискорить, не звільнить вас від турбот саме за тими людьми, які залежні від вас. Але ви можете структурувати і балансувати. Зрозуміло, що не всім вдасться саме включатися в ті чи інші процеси і балансувати, але пробуйте. І порада вам така. Будуйте плани, реалізовуйте, незважаючи на те, що, можливо, в деякий момент вам буде здаватись те, що ви не зможете досягнути. Ну, так швидко, може, і ні, але повільно рухайтесь. Дійте, взаємодійте і реалізовуйте те, чого ви прагнете, те, куди ви сконцентровуєте свою увагу, те, що дасть вам можливості здобути благополуччя і достаток саме того рівня, якого ви прагнете досягнути.
Ну, навіть ми говоримо просто про те, що ви бажаєте забезпечити своїх рідних та близьких благополуччям і достатком саме того рівня, де вони не будуть мати потреб, де будуть забезпечені і відчувати цю безпечність, власне, в побуті і загалом. Що стосується саме того, що ви зрозумієте під кінець даного періоду, то ви зрозумієте, що потрібно відсікати, відсікати і проясняти для себе ситуацію, ви її проясните. Не все так вдасться відсікти в даний період, очистити свій простір саме від тих і подій, ситуацій, людей, які тримають вас і не дають вам розвиватись, не дають вам реалізовувати ті плани, які у вас є. Ну, але все в ваших руках. Здобувайте можливості, все ж таки працюйте. Не зразу, не в даний момент, але працюйте над цими питаннями. Все залежить від вас. Від того, наскільки ви бажаєте досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, якого прагнете. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі.